Вітаю вас. Це «Власний погляд». Про великого українського кобзаря ми говоримо із шевченкознавцем, заступником директора Інституту літератури імені Тараса Шевченка Сергієм Гальченком. Вітаю вас, Сергію Анастасійовичу. Україна почала готуватися до святкування 200-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Нові цікаві сторінки з його життя і творчості і донині відкриваються українцям. І ви, власне, як шевченкознавець, що відкрили для себе і що можете донести до пересічних громадян?
Ну, я сьогодні відкриваю те, що, можливо, пропустив 40 років тому, бо вивчення архівів і музейних фондів, і приватних колекцій я ще розпочав на початку 1972 року, вивчаючи, наприклад, архів такого видатного бібліографа і шевченкознавця Юрія Олексійовича Меженка, який чи не єдиний в Україні зібрав унікальну, багатющу друковану шевченкіану, починаючи з прижиттєвих видань і кінчаючи виданнями початку 60-х років. І цю багатющу шевченкіану він заповів Інституту літератури. Вона зберігається як окрема книжкова колекція. Але Інститут літератури володіє унікальним архівним фондом номер 1 – це архів Тараса Шевченка, де зберігаються і його рукописи, епістолярії, щоденник, документи, прижиттєві світлини. Тобто все найцінніше, що залишилося після Шевченка, маю на увазі навіть якщо прижиттєве видання, це не просто друк там чи першого Кобзаря 1840 року, чи Гамалія, Гайдамаки, але багато є видань із дарчими написами Тараса Григоровича і з його правками. Ну, мені пощастило років 15 тому придбати в одного бібліофіла, колекціонера останнє прижиттєве видання Кобзаря 1860 року з численними рукописними доповненнями, оскільки Кобзар останній виходив під тиском цензури. Власне кажучи, цензура дозволила надрукувати тільки те, що вже було надруковане, вилучивши фрагменти текстів. Так от у друкарні Каменецького, там на деяких сторінках, очевидно, рукою самого ж Каменецького, Були дописані, вилучені фрагменти текстів. Ну і мені щастило завжди на знахідки, бо, власне кажучи, я завжди шукав і завжди щось знаходив.
Той, хто шукає, завжди знаходить.
Так, іменно. І я пригадую, як років 10 тому приїхала одна людина з Москви і привезла унікальний документ. Це останній документ, який підписав Шевченко на волі. Це документ про земельну власність. Він був на Чернігівщині у маєтку князя Кейкуватова, і там у селі Бігачі треба було засвідчити своїм підписом один земельний документ. І от цей документ, оригінал, потрапив спочатку до моїх рук, а потім до фондів Національного музею Тараса Шевченка. Ну і ще багато-багато такого.
Сергій Анастасович, а, скажімо так, оці всі архівні дані, з якими ви працюєте, а як громадськість може це сприйняти, побачити? Які, ну, можливо, в якихось ваших проектах, скажімо так, є доступ українців, щоб познайомитися з цим?
По-перше, я щороку видаю Кобзар Тараса Шевченка. І кожне видання я заявляю, але це не, можливо, не є нескромністю, але кожне видання Кобзаря – це крок вперед. Чому? Тому що ну, є такі бажаючі видавництва видавати кобзарі щороку, різні видавництва.
А чому щороку? Ну, до цього видавництва з'являються якісь нові, скажімо так, вірші Кобзаря?
Не нові, але я сказав би, кожне видання Кобзаря я звіряю із оригіналами, з рукописами.
Чи воно відрізняється?
Якщо академічний 12-томник, перші 6 томів – це літературна спадщина, вони були видані, ці 6 томів, у 2001-2003 роках, то це солідна наукова праця. Там подані тексти науково вивірені відомими вченими текстологами. Але ще і ті тексти я перевіряю, звіряю з оригіналами. І ви знаєте, що навіть і крапка, і кома, і точність передачі тексту, вона представляє нам саме автентичний текст, бо навіть один наголос може спотворити текст, і це буде зовсім інше слово. Ну, наприклад, в один із псалмів Давидових одна актриса відома прочитала, що там славити Господа, во псалтирі і тимпан. Я кажу, шановна, треба во псалтирі, бо псалтир, про що йдеться в тексті Шевченка, то йдеться про музичний інструмент псалтир і тимпан. От. А якщо наголос змістити, то буде во псалтирі, тобто це вже богослужбова книжка. От.
На вашу думку, в яких напрямках потрібно вивчати надалі Шевченка, зокрема, чи вивчений на сьогодні Шевченко як художник?
Ну, саме я і завжди говорив, що і мої видання, які я готував, то кожне видання Кобзаря я намагаюся вмістити, якщо не сотню чи не півтори сотні репродукції малярських творів, то принаймні хоча б півсотні. Бо навіть один із моїх проєктів це англо-український, українсько-англійський Кобзар в перекладах Віри Гріч, то там репродуковано десь сотня найкращих малярських творів Шевченка. Вибачте, що я кажу найкращих, але, очевидно, найпоказовіших таких. Ото я знаю, яка реакція була українців чи їхніх українців-емігрантів, які живуть у Бразилії, в Аргентині чи в Канаді. Це внуки тих емігрантів, вони вже практично не знають української мови, але вони читають англійською мовою. Тут паралельно йде текст український, оригінальний текст. І можливість пізнати Шевченка і як поета, і як художник, це винятково. І коли, наприклад, спілкуюся чи читаю лекції там учням, студентам, то дуже зручно і дуже вигідно, ну, якщо можна говорити таким словом, презентувати водночас Шевченка і як поета, і як художника. І ще один із таких проєктів цих років, я, оскільки в архіві Інституту літератури зберігаються ще і 4 альбоми малюнків Шевченка, це подорожні альбоми. Я їх видав факсимільними виданнями. Перші два альбоми – це 841-43 років і акварельний альбом 1845 року, це коли Шевченко мандрував, подорожував по Україні як художник Київської археографічної комісії. Він замальовував храми, села, там постаті. Ну, от, якщо зараз поїдеш у Густинь, Густинський монастир на Прилуччині, то побачиш три храми, замальовані в 1845 році Шевченком, чи Переяслав, собори. Шевченко як художник, він міг підібрати навіть місце, з якого зробити найкраще малюнок. Він митець. От, чи Мотрин монастир, Мотронинський, Чигиринські будівлі, Богданова церква в Суботові. От, я мрію.
Ну, мало відкрита сторона Шевченка по відношенню до театру, а він мав відношення?
Ну, звичайно. І не тільки п'єса відома його «Назар Стодоля». Шевченко був великим театралом. І працюючи, наприклад, над друкуючи, готуючи до видання і коментуючи щоденник Тараса Шевченка, зокрема його новгородський період, перебування його в Нижньому Новгороді, от я, може, вкотре перечитав ті рядки і багато чого зрозумів, і це дало мені прекрасний матеріал навіть для написання свого оригінального твору, який я ще, на жаль, не завершив.
Які загалом були мрії у Тараса Шевченка? І мені відомо, що одну з них ви реалізували, саме яку?
Ну, у мене є така невеличка робота, стаття «Нездійснені мрії Тараса Шевченка». Перша з них я її реалізував. Шевченко, подорожуючи Україною в 1843-45 роках, він написав таку збірку, уклав три літа, до якої входить 23 поезії. Ну, 23 поезії, але одна з них – це Псалми Давидові, там 10 поезій. І це один великий такий зошит. А другий менший зошит, куди він записав дві балади «Русалка» і «Лілея». Вони написані в Києві в 1846 році. І до цього зошита він записав поему «Осика», яку пізніше переробив на поему «Відьма». І тут же він написав передмову. «Випускаю оце в люди другого кобзаря, а щоб не з порожніми торбами, то наділяю його предисловієм. До вас моє слово, о браття моя, возлюблена українська». Але Шевченко під'їхав до Києва 5 квітня 1847 року, його заарештували, конфіскували ці рукописи, вони пролежали в департаменті поліції, в архіві департаменту поліції в Санкт-Петербурзі 60 років. От, коли їх визволили, то їх почали друкувати три літа по хронології. Правда, у 960-х роках було видано факсимільне видання трьох літ. От, але Шевченко їхав з двома зошитами і випускає оце в люди другого кобзаря. То є ж другий кобзар. Ну, звичайно, я зініціював таке видання другого кобзаря з відповідними коментарями, з такою статтею. От, і воно вже повністю, як я кажу, відповідає авторській волі. Бо коли мені казали, ну як, той же другий кобзар ще не пройшов цензури, вибачте, якої цензури? Царської чи радянської? Він хотів дати ці два зошити Костомарову, щоб той відібрав. Відібрав. Ну, звичайно, Костомаров, напевно, не відібрав поему «Сон», де є ті слова про царя і про царицю, чи поему «Кавказ», чи і мертвим, і живим, і ненарожденим. От, напевно б не відібрав, але авторська воля була така: ось є 23 твори і 3 твори з іншого зошита, і предисловіє, передмова, то це була мрія Тараса Шевченка.
Сергій Анастасійович, серед згідно великого заповіту, Шевченко мріяв і хотів, щоб його поховали на Чернечій горі у Каневі. Чому саме він обрав це місце?
Ну, там не написано, письмового заповіту про поховання Шевченка взагалі не існує. От, так, але віршований заповіт є.
Ну, мається на увазі віршована форма.
От, і швидше всього художник Григорій Честахівський, молодший товариш Тараса Шевченка, який багато спілкувався з ним в останні місяці життя, він, так би мовити, гіпотетично визначив, де саме хотів би був Шевченко похованим. От. Але ще, що біля Канева Шевченко ж фактично уже купив землю. І той конфлікт, спровокований там на тому місці, де відбулося, так би мовити, затвердження Могоричем акту купівлі, от, попереднього акту купівлі, то для цього ж місця Шевченко вже і спроектував хату. Серед малярської спадщини є проект цієї хати. Очевидно, цей проект зроблений не без участі українського архітектора Федора Черненка, от, відомого українця і діяча української громади в Петербурзі. От, і моя мрія була така, щоб на тій землі, яку фактично майже придбав Тарас Шевченко, побудувати цю хату. Не напихати її всередині чимось, якимось таким експонатурою чи типологічними експонатами, але щоб ця хата стояла. Але мені такі шевченкознавці заперечили, що, мовляв, це мрія, хата мрія, не варто її реалізовувати. Я вважаю, що це не так. Я навіть якось був погодився на те, щоб у сквері Тараса Шевченка біля пам'ятника на тому місці, де був ресторан «Тарас», правда, тепер там ресторан у Опанаса чи Опанас. От я вже погодився був на те, щоб там її збудувати. Але врешті-решт я на одному з останніх засідань у Каневі, в музеї Шевченка, яке проводив міністр культури Леонід Новохатько, я знову ж таки озвучив цю ідею, щоб збудувати ту хату за проектом Шевченка на тій землі, але дуже категорично заперечили ті шевченкознавці. Ну,
Ну, а загалом, на вашу думку, чи достатньо тих заходів, запропонованих до святкування 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря? І чи почала Україна готуватися вже?
абсолютно, абсолютно недостатньо. Чи почала Україна готуватись? Можливо, зараз вже активізовано ця підготовка, але я перші проекти цієї програми я почав ще творити у 2002 році, коли був директором Національного музею Тараса Шевченка. Ну, але потім склалося так, що я пішов звідти, чи мене пішли. І ця програма розросталася, але я, проаналізувавши ті події, ті заходи, зібравши бібліографії тих видань, які були видані До сторіччя з дня смерті Тараса Шевченка в 1961 році, маю на увазі, і до 150-річчя від дня народження, то між тим, що було зроблено тоді і тепер, то це є дуже велика різниця. Мені на минулому тижні передали план заходів, який планується Російською Федерацією до 200-річчя від дня народження Шевченка. От, він набагато ширший, і мені хотілося б так, щоб ми були на тому ж, не на нижчому рівні, ніж були 50 років тому. Ну,
Ну, що ви вважаєте, сьогодні потрібно додати?
що додати? Ну, не тільки там одноразові якісь конференції. Бо бачите, коли в план заходів включається там конверт, марка, там проспекти, буклети, лекції, концерти, виступи, це така процедура обов'язкова, його, очевидно, не треба й прописувати. От. Ну, 8 років тривала пауза у виданні повного зібрання творів Тараса Шевченка. Від 2005 по сьогоднішній день не вийшов жоден із томів 12-томника, маю на увазі 8, 9, 10, 11 том. А тепер ось я маю уже сьогодні держав документ, що я маю здати рукопис 12-го тому до 1 серпня цього року. Ну, звичайно, я його здам. Так само, але чи він буде виданий, бо ж його треба видати до 200-річчя, тобто не пізніше 9 березня. Але
А що для цього потрібно, щоб ви все-таки встигли його видати?
гроші, банальна істина, гроші. От, але судячи по тій програмі, яку створила Російська Федерація, там грошей, очевидно, буде в 5 чи 10 разів більше. Бачите, Шевченко, очевидно, навіть виданнями своїх творів заробив на те, щоб оця програма була. Я маю на увазі, адже ж видання творів Шевченка колись була прибуткова справа. Та вона і зараз не могла бути збитковою, бо ж от і ми ось видали інститутом перші два томи Шевченківської енциклопедії у 6 томах наприкінці минулого року. Але, на жаль, тираж 2000 примірників, десятки дзвінків лунають, оббивають пороги Інституту літератури, бажаючи придбати першу в Україні та й взагалі в слов'янському світі персональну енциклопедію Шевченка. Але, на жаль, 2000, я думаю, що якби якийсь паралельно був створений якийсь комерційний проект, щоб всі бажаючі могли купити Шевченківську енциклопедію.
Дякую за розмову і побажаю, щоб у вас все-таки <laughs> вистачило можливостей, щоб вас підтримала держава і ви змогли реалізувати всі ваші проекти, щоб суспільство більше взнало невідомих сторінок із життя та творчості відомого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Глядачам нагадаю, що це був відомий шевченкознавець Сергій Гальченко, заступник директора Інституту літератури імені Тараса Шевченка. Ми говорили про українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.